Число і цифра два. Пара. До нас сьогодні завітали Наталка і Тарасик. Вони хочуть разом з нами вивчати нові числа та цифри. Пропоную вам подивитись у дзеркало та подумати, чого у вас є по два. Так, у нас є два ока, дві брови, два вуха, дві руки, дві ноги. Дуже часто говорять: не дві брови, не два ока, не два вуха, не дві руки, не дві ноги. Пара – це два взаємопов'язаних предмета, коли один без одного не можуть існувати. На ніжки ми вдягаємо шкарпетки, взуваємо взуття, ліву та праву, також називаємо їх парою. А взимку на руки одягаємо рукавички. Вони у нас в магазині продаються парою. Тому ми кажемо пара рукавичок. Погляньте, у нас зображена квітка. Давайте подумаємо, як зробити так, щоб стало дві квітки. Ми можемо її намалювати. І у нас вийде скільки квіточок? Дві. Молодці! Щоб позначити два, використовуй цифру два. А ось і цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, отака, як бачиш, двійка. Схожа цифра два на гусака, шия довга і тонка. Дітки, скажіть, будь ласка, що ви бачите на малюнку? Так, котиків і собачку. А скільки в нас собачок? Одна. А скільки котиків? Давайте порахуємо.
Один, два. Вірно. Де зображені дві тваринки? Зліва чи справа? Так, зліва, а одна справа. Давайте позначимо їх цифрами. Собачка в нас одна і дві кішки. Молодці. Далі ми пограємо в гру. Порахуй і поклади цифру. Подивіться, будь ласка, уважно, що у нас з'явилось на смужці? Зірка. Порахуємо, скільки їх. Одна. Отже, в нас одна зірка. Що у нас на нижній смужці? Так, шишки. Давайте їх порахуємо. Один, два. Отже, ми ставимо цифру два. Далі працюємо самостійно. Скільки у нас олівців? Один, два. Ставимо цифру два. Скільки у нас бджолок? Одна. Ставимо цифру один. Спробуйте обвести цифру два в повітрі, а потім обводимо пальчиком на папері. А зараз ми з вами почнемо писати цифру два. Починаємо писати вище серединки клітинки і описуємо верхнє закруглення. Крива торкається верхньої правої сторінки, але зрізає кут. Потім пишемо похилу паличку за середину нижньої сторони і від неї хвилясту лінію, яка не заходить до нижнього правого кута, а потім підіймається трохи вище до правого боку. Спробуйте далі самостійно написати цифру два в зошиті.